Третього числа червня, коли були обстріли, летіли шахеди і ракети, вони спочатку летіли десь кудись в інші міста, а потім два прилетіло до сусідів. У них згорів будинок повністю, а у нас дуже пошкодження великі. У нас дах знесло, стіну вигнуло, ну, окна повилітали, двері повилітали, ну, багато дуже пошкоджень, гараж зруйнований. Дома були діти, в підвалі просиділи всю ніч. Я на кухні сиділа. Тяжко це все, тяжко. Але що ж ти зробиш, у нас такі сусіди. Це сьогодні ми зібрали толоку, зібралися друзі моїх дітей і нам допомагають. Ой, це сьогодні розберуть гараж, потім будемо стінку розбирати, бо треба до зими нам зробити, ну, відбудувати стіну і дах накрити, щоб можна було перезимувати, тому що вітер по хаті гуляє. Але ми все відбудуємо.
Тут мама, мами моєї спальня. І, ну, як бачите, да, повністю вікно вилетіло, тут, тут навіть залишились сліди на стінці від того, як вилетіло вікно. Повністю все в тріщинах, отут, от, ну, тобто стіна розійшлася. І це повністю ця стіна буде розбиратись і заново все буде відбудовуватись, тому що, ну, вона аварійна, тут не, неможливо тут жити. І ось тут все, ну тут взагалі видно дуже добре, тут дуже велика щілина між стінами, оця вся тріщина, тобто воно, ну, страшно, щоб не завалилось, тому що зараз така погода, то зливи, то вітри дуже сильні. Це от основний такий як епіцентр. І гараж, ви ж бачили, що він на себе, мабуть, прийняв основний удар. Якби не гараж, то я думаю, що цієї стіни б, мабуть, і не було повністю.
О, бач, як ловко.
Сьогодні зняти цю аварійність повністю, тому що воно нависає, і ми не можемо запустити людей, яких вже зібралося багато, тому що воно і цегли можуть піти, і стінка може піти на них, і це дуже небезпечно. Тому система, максимально досвідчені хлопці, які вже не один рік займаються цим. А, зняти оцю прибудову, цей такий невеличкий дах, занизити його максимально, і тільки вже потім <coughs> мінвата. І вже потім запускати людей, щоб можна було цегли розтягати, трохи стінки завалити. І одночасно хлопці роблять ліса, щоб можна було стінку укріпляти, відбудовувати.
Я волонтерка фонду е, «Волонтери Північ», і тут я тому, що це будинок однієї з нашої волонтерки. Це не єдина причина. Я виросла в цьому районі, і кожне попадання – це ще одна рана на моєму серці, тому я тут. Е, І хочу ще сказати, що наша сила в єдності, е, і будь-які неприємності, перешкоди ми можемо подолати разом. Тож об'єднуємося.
А ну дайте я пойду.